Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і давайте продовжимо тему про шкільну літературу і подивимося, що ж будуть вивчати діти у 8 класі в 2024 навчальному році. Я хочу одразу сказати, що я не викладач, вчитель, я просто знайшла у вільному доступі плани уроків на ці роки, які є на порталі «На урок», і подивилася, що ж у тому списку літератури, що в тій програмі є. Просто з цікавості, тому що в мене діти вчаться в школі, і мені дуже цікаво, як мамі, що ж їх чекає на уроках зарубіжної літератури. Тобто це чисто моя суб'єктивна думка про ці твори, яка, звісно, не претендує на істинність. Погнали! Якщо у п'ятому, шостому та сьомому класі там якісь теми такі, типу там пошук людини, виживання, дорослішання, щось таке, то восьмий клас присвячений якомусь хронологічному порядку, тобто література вивчається чисто в хронологічному порядку, ось просто як вона розвивалася в своїй історії. І перша тема – це священні книги людства. Діти, згідно плану, будуть їх вчити з початку навчального року до початку жовтня. Там є три загалом священних книги. Це Веди, індоєвропейська словесність, боги вчать, напівбоги, хоча в мене словом «веди» асоціюється тільки оця чушь з ведичною жінкою, яка носить сукні і не перечить чоловіку. І ця концепція повністю суперечить взагалі філософії української жінки, тому, ну, не знаю, ну, хоча якісь міфи будуть індоєвропейські, напевно, буде цікаво. Біблія як основа двох релігій, і там вони будуть вчити Старий заповіт і Євангеліє. В Старому заповіті буде створення світу, Каїн, Авель та 10 заповідей, а в новому всілякі притчі, типу про блудного сина, про погану вівцю, такі класичні притчі та два розділа за вибором вчителя. Якось так. Сподіваюся, це буде розділ не про апокаліпсис. І Коран, третя священна книга людства, сюжети, образи, моральні настанови. Написано у навчальному плані, який є у відкритому доступі. Ну, не знаю, я Коран, каюсь, не читала. Я і тому свою якусь думку, що там, я не можу сказати. Хоча одного разу ми з чоловіком та друзями потрапили на екскурсію до мечеті Аль-Рахма в Києві, і мула провів нам екскурсію, і потім десь <laughs> через хвилин 30 ми зрозуміли, що він починає нас навертати до мусульманства. Тому якось так, до ісламу.
Ну, я думаю, що в школі буде без пропаганди, вони просто обмежаться вивченням чисто як книжки, художнього твору, культурним надбанням людства. Отже, закінчимо ми священними книгами людства. Вони є в кожному році, кожного року вони вивчають трохи Біблії, трохи Євангелії, трохи якісь міфів та легенд. Ну, така античність. Звісно, куди ж без античності в зарубіжній літературі. Зараз, секунду. Без міфів вирости неможливо. Давня Греція. І в Давній Греції буде вже Іліада Гомера і оця от троянський цикл, вся ця штука про окупацію, про штурм Трої. Я колись читала, звісно, я ж теж вчила в школі, це вічний пункт в програмі про те, як Олена обрала собі другого чоловіка, її ображений чоловік пішов штурмувати Трою, щоб повернути свою Олену, господі, Єлену, повернути свою жінку назад і вразумити її. І отам про облогу Трої, про коня, про Ахіллеса, Ахіла. От зараз я не знаю, штурм міста за жінку в школі. Ну, якась тема. Я розумію, що це в програмі, але в мене якісь асоціації не дуже з штурмом міста. Не знаю, всі ці такі військові якісь теми трохи тригерять. Ну, тим не менш, в програмі є. Гомер, Іліада, Ахіл і Гектор, їх двобій. Тобто це буде дуже довго, вони будуть з цим длубатись. Потім ми ще не закінчили з Грецією. Потім є поезія Сапфо до Афродіти. Сміливий вибір. Звичайно, ми знаємо, що Сапфо була на острові Лесбос, і вірш там теж такий пронизаний чуттєвістю. Есхіл, Прометей закутий. Класичний міф, класична історія про Прометея, який подарував людям вогонь, і за це боги йому сказали «ата там». Вергілій, Енеїда. Що я можу сказати? З мене з Енеїдою одна асоціація. Еней був парубок моторний та хлопець хоч куди козак, і оцей весь сороміцький віршик. Але ми ж знаємо, що перше джерело — це Вергілій, і тому саме його будуть вчити на Квінт Горацій Флакс до Мельпомени і Овідій Метаморфози. Що я можу сказати? Що з класичних давньогрецьких творів я гарно пам'ятаю Одіссею і про Золоте руно. Іліада — це брутальний трохи, як був для мене, військовий роман, де купа описів битв, штурм засідок, яскрава така пляма — це лише троянський кінь, який, в принципі, я пам'ятаю з того твору, а все інше воно стерло з пам'яті. Не дуже мене воно колись вразило. Я розумію, що це класичний твір, який треба знати, щоб не думати, що Гомер — це тільки Гомер Сімпсон, все ж таки. Тому він потрібен для загального розвитку. Ну, най буде, най буде. Такі твори діти будуть вчити осінню у 8 класі. Далі в нас середньовіччя.
Це весь грудень буде середньовіччя до кінця семестру. І спочатку буде китайська лірика Лібо і Дуфу. Ну, східні твори. Чесно, читала, нічого не пам'ятаю, хай буде. Потім Омар Хаям Рубаї, це теж класична класика, це просто... Я пам'ятаю, що в нього є такі рубаї, як дуже високоморальні, дуже якісь з цінними думками, так і жартівливі, насправді, які проповідують легке ставлення до життя, пиятику та взагалі пошук усіляких задоволень. Пісня про Роланда, також, здається, там частину цього, це вже середньовіччя європейське, вони будуть вчити. І Данте сонет 11. Ось так. Місяць буде, ну, такий собі. Грудень не надто веселий і не надто захопливий. Хоча, я ж кажу знову ж, це моя чисто суб'єктивна думка. Просто я не дуже люблю середньовічну літературу. І літературу відродження теж. Я люблю сучасну літературу. Семестр почнеться з літератури доби відродження. І почнеться все з сонетів Петрарки. Її треба вчити на пам'ять. Ось так. Зразу з сонетів про любов ми почнемо, діти почнуть другий семестр. І Петрарки недостатньо для того, щоб проникнутися літературою відродження, доб'ють їх сонетами Шекспіра. А потім ще буде Ромео і Джульєта. Ну, це, звісно, не щось неочікуване. Ромео і Джульєта завжди вивчали в школі. Класична історія кохання трагічна про двох підлітків, які не змогли домовитися і які просто діють які робили всілякі фатальні вчинки під дією своїх емоцій. Собі ось так імпульсивно, і, звісно, це не є прикладом наслідування. Але це вважається найкращою історією, одною з найкращих історій кохання у світі, і діти будуть її вчити. І останнє у темі літератури відродження – це Сервантес Дон Кіхот. Я пам'ятаю, як я намагалася його читати, Дон Кіхота. Мені на море я взяла з собою книжку Дон Кіхот, думала, це ж має бути щось цікаве, рицар там б'ється з вітряками, має бути щось прикольне. Ні. Дуже нудно написано. Я знаю, що це особливість ось тієї старої літератури, вона дуже важка. Її важко дійсно читати. І, звісно, я думаю, що вони не будуть читати всього Дон Кіхота, вони прочитають пару розділів, напишуть пару творів і на цьому все. І будуть мати якесь уявлення про цей твір. Він є в програмі, завжди був, є і буде, і будуть його читати. Ну, хай буде, але теж зима в дітей не то, щоб дуже, от тільки Ромео і Джульєта викликає якісь такі емоції.
Якісь взагалі цікавість, інтерес. Та й таке. Бароко і класицизм потім іде, і там в нас поема Луїза де Гонгори, Арготи, Галерник, Мольєра «Шляхтич міщанин». І нарешті це щось цікаве. Нарешті це щось веселе, щось комедійне, щось, що дійсно може бути цікаво читати, не занудне. «Шляхтич міщанин» – це твір про пана Журдена, буржуа середнього віку, який розбагатів, торгуючи тканинами. І він був таким собі, ну, звичайний нормальний чувак, але він вирішив стати аристократом і почав вдавати з себе аристократа. Тобто купувати там тканини, одяг, наслідувати представників вищого світу такого, але це не його, він не вміє, він не розуміється в музиці, в фехтуванні, в танцях, він намагається бути своїм серед аристократів, але це виглядає смішно і недолуго. Така от комедія ситуацій. І потім є ще трошки історія кохання. Дочка закохалася в міщанина Клеонта, але так як він типу міщанин, а наш Журден хоче стати аристократом, то вони вигадали таку історію, що цей Клеонт, він турецький принц. І Журден, звичайно, хоче поріднитися з такою особою блакитної крові, всіляко сприяє цьому весіллю. Отже, така кумедна, цікава, весела, легка історія французька. Я думаю, що хоч щось цікаве повинно бути в програмі. 21 сторіччя. Починається це все з Екзюпері і його маленьким принцем. Шикарна книжка, неймовірна історія, дуже філософська, дуже мила, цікава, багатошарова, багатосенсова. Дуже я рада, що її не прибрала, що вона була, є і буде в програмі, тому що це дійсно те, що варто читати в будь-якому віці. Потім Річард Бах, «Чайка» Джона Лівінгстона. Джон Лівінгстон – це притча Річарда Баха про молодого Мартина, який навчився літати. І присвячена самовдосконаленню. Здається, це оця тема, що щоб швидко літати, треба просто швидко літати. Ось. І що для того, щоб щось краще робити, треба просто старатися зі всіх сил і переходити на новий рівень. Це цікава, насправді, історія, дуже філософська теж, дуже прикольна. І вона, напевно, потрібна в цьому віці. І остання Барбара Космовська «Буба». «Буба» – це новий твір. Він написаний лише в 2002 році, я його не читала, але я погуглила, що це таке. Це роман дорослішання про дівчинку, яка полячка, вона живе в сім'ї, батьки зайняті своєю кар'єрою, не звертають на неї увагу. Ну, тобто просто роман дорослішання про дитину з бабою і дідом, вирішує всілякі свої підліткові питання. І в цьому романі піднімаються теми Як знайти себе, теми алкоголізму, теми насилля, анорексії, закоханості. Насправді, ну і відносин в родині. Насправді гарний, напевно, що твір. Я думаю, що я його прочитаю, тому що мене зацікавив опис. От у програмі 8 класу є така тема, як список рекомендованої позакласної літератури. Я попорпалась в тому списку, і він, чесно кажучи, досить таки цікавий, і там багато творів, про які я, чесно кажучи, не чула. Тому я собі, ну, шукала їх анотації, щоб якесь уявлення скласти. Перше, це роман Апдайка «Завтра, завтра, завтра». У мене перша асоціація з романом «Завтра, завтра», який вийшов минулого року, який читала який став просто хітом. Але це не то. Це я зачитаю, тому що, чесно кажучи, я не знала про цей твір раніше. Він розглядає моральні етичні питання, пов'язані з розвитком медичних технологій і впливом на суспільство. Головний герой Джордж Орінтон опиняється в центрі конфлікту між владою, що використовує нові технології для контролю, і революційною групою, яка виступає за свободу і гідність людини. Книга досліджує питання самоідентифікації, свободу вибору і моральної відповідальності у світі. Ось такий роман. Ось такий роман. Бомарше Севільський цирюльник також. Також роман Думадзе грузинський «Я, бабуся, Іліко і Іларіон». Це теж роман дорослішання, розповідає історію хлопчика грузинського Зуріко. Зуріко, який живе в грузинському селі, вчиться в школі, потім він переживає всілякі різні пригоди. Такий собі грузинський Том Сойер вступає в університет, повертається в своє село. Ну, історія життя грузинського хлопчика. Я думаю, що це досить цікаво повинно бути якраз підліткова література. Лопе де Вега «Собака на сіні», класичний твір. Також перелік літератури «Мобі Дік», історія боротьби з китом, протистояння людини і природи. Така от досить гостросюжетна історія. І якраз прикольно в цьому віці її читають. Мольєр «Тартюф», теж комедія Тартюф про шахрая, який намагається заволодіти майном одного французького аристократа, і комедія ситуацій. Поема Шота Руставелі «Витязь у тигровій шкурі». Класичний твір. До речі, мені здається, раніше його вивчали в школі, прибрали з програми. Софокл «Антігона». Софокл «Антігона», знову греки. Толкін «Володар перснів». На цьому можна б зупинитися, чесно. Просто, якщо вони в списку позакласного читання, це дуже класно, класичний Фентезі-твір. Я шукала Гаррі Поттера, не знайшла. Напевно, люди думають, що Гаррі Поттера вже всі до 8 класу повинні прочитати і нема сенсу його в якісь списки вкладати. Гордий Р'ю, Світ Софії. Письменник про те, що дівчинка Софія, якій 14 років, знаходить в своїй поштовій скринці листи від незнайомого філософа Альберто Кнокса. Він містить запитання, які змушують її задуматись. І так для неї розпочинається захопливий курс філософії. Ось такий роман, насправді, досить незвичний. Далі «Вафельне серце». Історія про дружбу хлопчика і дівчинки, коли Тріле впевнений, що сусідка його найкраща подруга, але він не впевнений, що він найкращий друг для цієї дівчинки. І вони переживають дуже багато разом прикольних пригод. Тобто, то вони ж стають музикантами вуличними, то шукають тата Лені, то кидаються рятувати гірську шкапу, то влаштовують Ноїв ковчег. Ось, ну, тобто, роман пригодницький, підлітковий, дуже цікавий, мені здається. Далі «Таємний щоденник Адріана Мола». От, щоденник Адріана Мола – це британський твір, це із серії щоденників підлітків, але тут особливість того, що Адріан Мол досить цинічний, досить такий саркастичний підліток, дуже добрий всередині, але зовні різкий і такий не дуже приємний, трохи, на перший погляд, самозахуканий. Він веде щоденник, дія відбувається в Великобританії в 70-х роках, де він там описує свої пригоди. Я думаю, що це цікавий твір, теж можна навіть самі почитати, тому що я люблю всілякі такі дитячі підліткові щоденники. Ну, я маю на увазі не читати щоденники дітей, а твори написані у формі щоденників. І останнє «Шведер сини шовкопряда», це про Анемона, мешкають в Амстердамі. Вони читають збірку давніх китайських віршів, які написав поет на ім'я Лі Бо. Він Юсефінин улюблений поет, і вона помічає, що в саду сталося щось дивне, до них з Анемоном навідався сам, і тут три крапка. Тобто, напевно, сам цей філософ. Ось такі книжки на позакласне читання, і, чесно кажучи, вони мене особисто, навіть по описам, зацікавили набагато більше, ніж список літератури, який буде вчитися в школі. Я розумію, що в школі треба дати дітям всебічне уявлення про різну літературу, про історію літератури, про різні жанри, про класичних письменників. Але є одне але. Як на мене, завдання школи і, зокрема, літератури – це привчити дітей читати, зацікавити їх літературою, показати їм, що література може бути цікавою, незвичною, що книжки можуть допомагати відповідати на різні питання, бути другом, порадником, бути місцем, куди можна втікти від реальності, де можна пережити різні пригоди. Ну, тобто, що книга – це цікаво. А оцей список літератури 8 класу, він, ну, тут буквально декілька цікавих творів, як на мене.
Ну, в основному сонети, ну, я не знаю, можна було сонети, напевно, винести на додаткове читання, а в програму поставити того ж Мобі Діка, наприклад. Чи щось таке, ну, щось таке, що діти читають. Кліпове мислення нікуди не ділося. Дітей і так важко всадити за книжки. Якщо ця книжка ще й нудна, відверто, то діла не буде. Тому я все розумію. Я розумію, що потрібно, але, ну, я не знаю, без до Мельпомени Квінта Горація, без Метаморфоз Овідія, я думаю, що звичайній дитині прожити можна. Якось так. Тому мені дуже подобалося, що в попередніх класах додали багато сучасних дитячих творів. А от у восьмому вже все, вже ця лафа закінчилася, от тільки Буба Барбари Космовської, щось більш-менш сучасного. А так у нас все, все стареньке. І мені здається, цей список мені дуже знайомий, тому що я в школі читала, в принципі, плюс-мінус те саме, нічого не змінилося. І дійсно, я дивилася підручники старі, щоб порівняти, чи не прибрали нічого з програми, нічого не прибрали. У восьмому класі не було російської літератури, вивчала такі класичні твори. Та й таке, ну, буду, значить, малим давати, буду своїм позакласне читання, оцей список непоганий. І якось факультативно вже читати, верніше, хрестоматійно читати ось ці твори. На щастя, вони, сонети, не дуже великі. Якось так. Пишіть, будь ласка, свої враження від літератури восьмого класу. Що вам подобається з нього? Можливо, ви маєте іншу думку, вважаєте, що дійсно необхідно читати класичні твори, необхідно їх знати, щоб бути освіченою людиною, і що це правильно, що вони є в програмі, що програма складена саме таким чином. Дякую за увагу. До побачення.